Всі наші засідання проходять е, в прямому ефірі. Доброго дня, шановні колеги. Е, Порядок денний е, засідання комісії фінансів та планування бюджету на п'ятнадцяте одинадцяте перед вами. У нас є вісімнадцять питань, у нас є додаткові закриті питання. Е, е, тримай. Ставлю на голосування порядок денний. Е, хто за? Дякую. Давайте постараємося дуже швидко провести дану е, комісію. Е, Йолки-палки. Зараз, вибачте. Е, в нас є присутні на комісії е, студенти економічного факультету, правильно? Чи політології? Е, Львівської політехніки. Франка, вибачте, будь ласка, я просто вже не пам'ятаю. Е, ми е, раді вас вітати. Е, інформація е, водоканалу щодо проведення тендерних закупівель. Хто прийшов?
Шумоляк, головний інженер.
Е, під, головний інженер, ви займаєтесь тендерами?
Ні. У нас є зі мною є представник.
Я про... прошу перенести.
Е, Просто Анатолій Михайлович виконує обов'язки, бо керівник у відрядженні.
Та тривога.
Прошу перенести, бо, від...
Наталя, поки тривога, то давай.
бо керівника нема.
Е, шановні колеги, я прошу вас на наступний раз з всією інформацією по тендерним закупівлям двадцять другого двадцять третього року прийти з інформацією, я хочу бачити той, хто проводить тендер, тобто оголошує, тобто дає технічні завдання і керівника. Буде на наступний раз вже, вже не, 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 не...
Буде так, він до кінця тижня відрядження.
Дякую. Ну, наразі, тобто, таке, таке бачення. Хто за перенесення? Дякую, рішення прийнято. Звернення управління охорони здоров'я стосовно прохання погодити зміни до ухвали Львівської міської ради про затвердження розподілу коштів бюджету розвитку на двадцять третій рік. Що міняємо?
Це є, це є в межах наших, е, в межах наших асигнувань. Ми просимо з об'єкту капітальний ремонт приміщень під облаштування інсультного центру на Миколайчука дев'ять перенести двісті тисяч на об'єкт капітальний ремонт під приміщень під облаштування ангіографічної
Шановні колеги, профільна, профільна комісія погодила таку перекидку.
погодила.
Є питання? Хто за? Ти за? Медицина. Друге. Та піднімай руку. <laughs> За. Дякую за одноголосно. Е, пояснюю для студентів, тобто є внутрішні перекидки, є е, кошти, які в них були, вони якимось чином не освоєні, ну тут з якихось причин певних. І є інша проблематика, не та, що була призначена, але в межах їх, от, от тих грошей, які в них залишаються. І вони перекидають на той об'єкт, який зараз необхідний саме там, тобто внутрішня перекидка.
Е, проект ухвали про надання згоди на укладення договору пожертви. Що жертвуємо?
Е, У нас в четвертій міській поліклініці в дві тисячі сьомому році було придбано, е, за допомогою жінок України, які мешкають в Канаді, вони пере-, придбали і передали нам мамографічний комплекс. Він експлуатується, експлуатувався з дві тисячі восьмого року в четвертій міській поліклініці. Зараз він вже є технічно застарілий. Е, Поліклініка за власний кошт придбала новий мамограф, оскільки цей мамограф ще є в робочому стані, а наші заклади охорони здоров'я, ну тобто де ми жертвуємо Радивилівській, е, центральній міській лікарні.
Кому жертвуємо? Хто за? Дякую. Е, звернення управління освіти. Е, просимо перерозподілити. Це економія за по теплопостачанню, так? Андрій, сядь, будь ласка, присядь, будь ласка, присядь.
Так, так, це йде мова про.
Е, угу.
Нічого погодили, розписались.
Так, мова йде про, про, про перерозподіл коштів у зв'язку з тим, що ми отримали державну субвенцію по програмі «Нова українська школа», там обов'язковою умовою є співфінансування з місцевого бюджету мінімум тридцять відсотків.
Що, що, кажи.
Тому, власне, це є ця сума, яку ми маємо перекидати.
Е, комісія профільна пройшла?
Е, Ці речі ні. Вони ніби не, ну, вони не мають.
А, а вон...
Це, ну, м, ці питання вони не мають профільну комісію.
Немає, да? Тоді починаємо
Так.
Можна запитання ще таке?
вивчати, я поняла. Так.
А якщо я на зумі і тут, то два голоси зі мною чи ні?
Та, та, однозначно.
Чуєш? А це в тебе просто роздвоєння лічності. Виключи, будь ласка, Zoom. <laughs> Е,
Гудзик натисни, будь ласка, там є на клавіатурі.
е, є питання, шановні колеги, по, по, цій, по, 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 по цьому перерозподілу? Це, а це ваші внутрішні кошти, правда?
Так, так.
А на чому економили?
Так, так.
На теплі?
Тепло, там ж написано.
Ні, я бачу, але тільки на теплі?
З тепла світла.
Стільки грошей? Давайте економити так кожен рік.
Тут треба в небесну канцелярію передзвонити.
Ставлю на голосування. Ми, ми, ми з Небесною канцелярією попробуємо домовитись. Хто за?
Угу.
Дякую, рішення прийнято одноголосно. Звернення управління стосовно прохання погодити перерозподіл коштів між кодами програмної класифікації видатків в сумі сто п'ятдесят двісті. Це що?
Це йде мова про перекидку між е, двома програмами нашими, оскільки в нас зараз реалізується програма підтримки обдарованої молоді, і в нас, власне, там вийшло на п'ять переможців більше, і там бракує трошки.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Звернення департаменту розвитку Суха... Там ще є твоє питання?
Це теж якби моє, і по департаменту розвитку це залишки освітньої субвенції по лінії профтехосвіти. Є Богдан, ми перекидаємо на загальну середню освіту.
Я знаю, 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 він пояснював. Є питання?
Так.
Це профтехосвіта, вони мають там своє, свою теж економію. Хто за?
Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Е, звернення управління спорту стосовно прохання підтримати. Це той борг, про який ми говорили, так?
Перерозподіл. Це перерозподіл між програмами. Е, Невикористані кошти по програмах е, закупівлі спортивний інвентар і е, на проведення спортивних на іміджеві проекти для проведення майстер-класів е, в шкільних лігах.
Куди кидаємо? Хто за? Утримались, проти немає. Рішення прийнято одноголосно. Звернення управління спорту стосовно прохання погодити спортресурс. Е...
Прикидка є.
Що за перекидка?
Я зі Стрийської триста шістдесят на тролейбусну додаю, що тролейбусна, то що у нас завершення лишає на Стрийську триста п'ятдесят.
Є питання, шановні колеги? Шановні колеги, є питання до восьмого питання? Нема? Хто за? Проти, утримались, немає, одноголосно. Е, звернення управління молодіжної політики. А що з боргом по тому, що ми військовим винні?
То якраз ми так і зробили.
То воно і є.
Оце воно є, да?
Воно знайшло, що
Так, так.
Все, окей.
сімсот тисяч було, вони
Так, ми триста п'ятдесят перекинули.
Все, окей, окей. Я, я перепитую, бо щоб не це.
Так.
Звернення управління молодіжної політики стосовно прохання погодити утримання клубів для підлітків на усунення аварійного стану стелі дитячого клубу «Сокіл». Сума тридцять тисяч. Є питання? Хто за? Дякую, рішення прийнято. Е, Звернення департаменту житлового господарства стосовно прохання погодити розпис використання на Львів світло в новій редакції.
Так, це додаткових шість мільйонів, які ви нам виділили ухвалою сесії від другого одинадцятого.
Та, та ясно, ви оперативних п'ятдесят забрали, то ми могли додатково виділяти. Кажіть.
Е, значить, чотири з них ідуть для закупівлі підприємством матеріально-технічних засобів та інших матеріалів військовим частинам Збройних сил України.
Ми зна... е, Добре, є питання, шановні колеги?
І, і два, і два.
Це, це десяте?
Десяте. Вони визначені в нас тепер по програмі супротиву як е, виконавці.
Десяте.
Хто за? Розпорядники. Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, я е, розумію, що зараз е, тривога, але на майбутнє я би хотіла, щоб ми з вами прослухали, є дуже крута ідея керівника Львів світла, як нам економити десятки мільйонів. І при тому всьому поміняти ще й освітлення то, яке є. Тобто я би хотіла, щоб ви сказали мені, коли ми можемо його заслухати, як, і щоб ми це реалізували, почали реалізовувати вже і негайно. Ну, насправді дуже крута ідея.
То може наступний раз?
Чекаємо до середи, чи може, чи може я зроблю зум, зум нараду таку і...
Я на середу буду мати вже всі остаточні розрахунки фінальні всі цифри.
І ми би, якщо ви не проти, на п'ятницю я би зробила коротку зум-нараду, щоб він презентував ту свою програму. Добре? Все, Саш, я тобі тоді дякую.
Угу.
Я би просила, щоб ти підготував на, на п'ятницю.
Дякую.
Я узгоджу з колегами, коли краще.
Дякую. Побачимо.
Е, Звернення Департаменту житлового господарства та інфраструктури м, е, стосовно прохання погодити титульні списки на капітальний ремонт е, десять мільйонів, десять дев'ятсот сімдесят чотири, технічну експертизу. Що, що, що робимо?
Це титульні списки, ви погодили нам пере, перерозподіл коштів. сімсот тисяч на О С Б Б ми додаємо кошти, ми дофінансовуємо розпочаті об'єкти, які проводяться, такі дофінансовуємо, щоб завершити Любінська сто сім, і в Дублянах Шевченка двадцять дев'ять роботи вже зроблені, щоб розрахуватися з підрядником. Це.
Є, є питання, шановні колеги? Ставлю на голосування. Хто за? Е, Дякую, рішення прийнято одноголосно. Е, Звернення Департаменту житлового господарства стосовно прохання погодити внесення змін до бюджетних призначень. Капітальний ремонт фонду О С Б Б сто чотири тисячі, е, реконструкція Студентського дванадцять сто чотири тисячі, плюс-мінус.
Е, Так, це нам на Студентського, щоб завершити об'єкт, бо він йде окремою стрічкою, і нам треба саме на ту стрічку плюс сто чотири тисячі.
А що ми там робили на Студентського?
Це розпуск електроенергії, там депутат ваш колега Марусяк, він ініціював цей, цей розпуск, він включений в ухвалі окремою стрічкою мільйон, а загальна вартість там мільйон чотириста, О С Б Б співфінансування наших сто чотири.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую одноголосно.
Роботи на завершенні вже теж.
Завершення.
На завершення.
Лише на завершенні, залишилося тільки В Р П.
Звернення Франківської районної адміністрації стосовно прохання погодити виділення з резервного фонду бюджету Львівської міської територіальної громади на стрийське відновлення після...
Ракетного удару, це є сімдесят другий будинок, аварійно відновлювальний.
Угу. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Звернення Личаківської районної адміністрації стосовно прохання погодити зміни до річного помісячного плану асигнувань.
Щоб могли фінансувати.
Оксана, які там були зміни? Є Оксана?
Та це, очевидно, технічно, що могли фінансувати.
То технічно. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Залізнична районна сто шістдесят тисяч просять внесення змін до спеціального фонду. Це ви звідки їх берете? Це ваші гроші?
Пані Наталь, то наші гроші, це з капітального ремонту доріг перекидаємо на житловий фонд сто шістдесят тисяч гривень.
Ставлю на голосування. Хто за? І, шановні колеги, дивіться, користуючись нагодою, дуже швидко хочу... Ти хочеш, Петро, хочеш щось сказати? Прошу департамент житлового господарства і прошу всіх керівників адміністрацій. Ми спостерігали, як косилася трава буквально пару днів назад, а по суті косилося опале листя. Пропоную на період війни, поки ми не, не, не отримаємо перемогу, не не використовувати мільйони гривень на косіння трави. Розгляньте, будь ласка, таку можливість, і щоб ми не закладали більше ті кошти в наступний, принаймні на наступний рік. Дякую.
Е, Звернення залізничної районної адміністрації стосовно прохання погодити капітальний ремонт житлового фонду. Що, що ремонтуємо?
Пані Наталь, то є програма п'ятдесят на п'ятдесят ремонт ліфтів. У нас в бюджеті сім- так, сімсот тисяч ми маємо.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую одноголосно.
Дякую.
Звернення Сиховської <clears throat> стосовно прохання погодити титульні списки, забезпечення надійної безперебійної експлуатації ліфтів, капітальний ремонт, заміна. Це теж п'ятдесят на п'ятдесят?
Так, так само.
Ставлю на голосування. Хто за? <clears throat> Дякую, рішення прийнято. Звернення Зелений Львів стосовно прохання погодити розпис. А чому, а чому ми, чому міняємо?
Нема Данилюка.
Е, так ми ж, ми ж, там що, якась перекидка була, чи що? Набери, будь ласка, е, цього. Це Калужний?
Данилюк, зелене місто.
А, фу. Набери, спитайся, е, що там, чи, чому його нема. Шановні колеги, ми вичерпали порядок денний, який ми можемо е, е, мати в прямому ефірі. Якщо ми зараз не, не бере трубку, ставлю на перенесення Зелений Львів. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Ми зараз будемо з вами.